Доброго дня. Е, Ще раз все ж таки вирішив записати, як працює е, платформа е, для телемедицини від виробника професійних телеметричних комплексів Consung. Це хмарне рішення, яке може бути інтегровано з медичною інформаційною системою здоров'я нації. В нас в переліку інтеграції вже були такі кейси з іншим виробником, і, відповідно, так само з МІС mHealth. Але поки це в розробці, окрім того, як воно працює з МІС, воно може працювати і окремо. Зараз давайте подивимось, як лікар первинки, після того, як він зробив вже вимірювання, ну, точніше, як лікар вторинки може подивитись результати вимірювань, які були попередньо зроблені через телемедичний монітор та підключені до нього пристрої, такі як аналізатор крові, імунофлюоресцентний аналізатор, біохімічний сухий аналізатор тощо. Ось ми бачимо, ми заходимо в послуги медичний звіт і бачимо тих пацієнтів, які вже проводились обстеження в межах такого закладу. І тут можна їх шукати через фільтрацію або експортувати ці дані, або подивитися подробиці, наприклад, от по цьому пацієнту. Тут є такий звіт, де показано його пульс, температуру, інфрачервоний термометр там теж підключається. Також може бути там ліпідограми, холестерин, інші там глюкометра показники. Це те, що я казав про імунологічний аналіз. Коротенько може лікар щось сюди дописати, зберегти, і потім інший спеціаліст вже це побачить так само через цей веб-інтерфейс, або можна також роздрукувати дванадцятиканальну Е К Г, попередньо проглянувши її через такий графічний вигляд у браузері, ну або зберегти в P D F через Print P D F і долучити до картки пацієнта у файловий менеджер або у кабінет пацієнта, щоб ця кардіограма була доступна йому для подальших телемедичних консультацій вже з іншими спеціалістами. Дякую.